Шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників. Поки вони захищають нас там, ми можемо захищати їх тут своїми молитвами. Но також хочу сказати і нагадати вам радісну звістку, якою, почувши, люди можуть спастися. Спастися від будучого Божого гніву. Бог, творець неба і землі, любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Пекло Бог створив для диявола. Но туди йдуть добровільці.
А чому москаля не відверне Бог?
Ми є грішні. Треба молитися і питатися в Бога.
Ми ще молимося, що з того?
Питатися в Бога.
Ну.
Молиться
Багато з вас.
Москаля заверни туди, а потім говори за Бога.
і воно стріляє, як дурак.
І Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб примирити нас з Богом. Тому що ми є всі грішні, хтось більше, хтось менше.
Я не грішний.
Я грішний, ви грішні.
Я не грішний.
Хто каже, що немає гріха, обманює себе і Бога робить неправдомовцем.
А
Це каже Писання, це не я придумав.
той, що краде, той обманює.
Це є злочин, за це в тюрму посадять. А є гріхи, за які в тюрму не садять, такі як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього.
Що? То, що ви болтаєте, то є секта. Так само, як той.
Дайте чоловікові себе
Не треба нам болтати.
Но прийде той час,
говорити. Що ви?
Не треба нам болтати то.
коли ми будемо відповідати перед Богом
Болтати.
Ми то знаємо.
за свої гріхи.
Весь тролейбус мовчить, а ви одні щось. Та мовчить, то най собі говорять, то все.
Ти собі говори, а я собі говорю. Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Бо Бог любить людей.
Та най говорить, люди послухають,
Бог любить. Я
Він що,
Господи.
вам говорю про любов Божу.
він що, ксьондз чи що?
При
Так, я вам
Є такі
чому ксьондз?
говорю про Божу любов, якою Бог доводить свою
люди, що до церкви не ходять, говорять. Нехай говорить.
Що? Вон маєте ксьондза в Києві.
любов тим, що Христос помер за нас.
Що ти речиш?
Ісус Христос,
Маєте ксьондза.
Гарно говори, не речи.
Гарно говорити.
я прийшов до вас з миром, друзі.
Ти маєш москаля ксьондза там.
Я перепрошую, я не хочу викликати вас всякий гнів, тому я говорю вам про любов Божу. Коли людина покається і увірить в Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи, ми будемо святкувати Пасху, Воскресіння Христове. Но що воно означає для нас?
Самі жиди його забили.
Що воно дає для кожного з нас?
Аллах.
Пасха – це не просто булочки, калачі, яєчка, колбаска. Пасха – це Христос розп'ятий за нас. Багато людей цього не розуміють, тому що не читають Писання, а слухають передання старших. Для того, щоб це знати, треба читати Писання. Все Писання говорить про Ісуса Христа. І Бог сьогодні закликає своєю любов'ю усіх людей повсюду скрізь, щоб покаялися. Це єдині умови для того, щоб примиритися з Богом. Це визнати свої гріхи, свої провини перед Богом, увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя і прийняти дар вічного життя. Бог це дарує, це подарунок, за нього платити не потрібно. Ісус Христос заплатив на Голгофському хресті. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом.
Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, ходіть до церкви, моліться за мир в Україні, моліться, щоб Бог зупинив цей геноцид і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, прийміть Ісуса Христа для того, щоб спасти свою душу від вічних мук і страждань.
Я в Бога вірую,
Нехай Бог вас береже і благословить.
а не Ісуса Христа.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну.
Дякую.
Зупини цю війну, зупини цей геноцид, даруй нам мир і спокій.
О, ну то з того починай.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Дякую. Дякую.
Теж гарного дня.
Слава Богу, дякую.
Дуже гарно ви нам розказали.
А люди не хочуть, а люди не
А де? Я